Ми зараз поділили по годинах, бо в нас гаряча вода 3 рази в тиждень, то ми поділили по годинах. Спочатку 2 години миються наші студенти, а потім 2 години миються переселенці.
Ось так, розповідає Тетяна Оксенчук, разом із студентами у гуртожитку педколеджу у Луцьку ділять простір переселенці. Ті заїхали сюди ще навесні, коли кімнати були порожні. Студентка Ірина Редько розповідає, коли почалася війна, усі залишилися у своїх домівках.
Спочатку ніхто не їхав в гуртожиток, взагалі ніхто, але потім нам сказали забрати свої речі власні. Коли ми приїжджали, ми віддавали крупи, одяг деякий, там гігієна, рушники, подушки, матраци, ми все віддавали. Тобто нам воно було, так сказати, ну, не потрібно зараз в цей час.
Бо розуміли, що людям, які втікали від війни із порожніми руками, вони в рази потрібніші. Так, що з березня гуртожиток Луцького педколеджу став домівкою для сім'ї Валерії. Вона приїхала сюди із Краматорська.
Нас теж направили волонтери, дуже їм вдячні, що судьба нас кинула саме сюди.
Бо до нового життя вже призвичаїлися. В Луцьку Валерія влаштувалася на роботу, а донечка, розповідає, вже знайшла друзів у новій школі.
Нам дуже подобається місто, воно навіть нам нагадує наше місце. Ну, дуже багато схожостей.
Зізнаються, дуже хочеться повернутися додому, але поки війна не завершиться, зробити цього не зможуть. До нашої перемоги не планує із Луцька виїжджати і Оксана із родиною.
Донька, вона зараз вчиться в Луцькій гімназії номер 4, а старший син вступив до Луцького технічного університету.
До усього тут вже звикли.
Я не можу передати словами, який це труд, яка це праця, яка була для нас зроблена, пророблена, і що я дуже вдячна, що ми досі тут знаходимося.
Щоправда, в серпні до своїх кімнат повернулися студенти.
Приїхали, спочатку переживали, думали, як тут буде з переселенцями жити. Дехто думав, чи взагалі вистачить місця на всіх.
Тож перед початком нового навчального року постало питання, чи зможуть переселенці залишатися там надалі.
По навчальних закладах спочатку було таке, ну, вже рекомендації такі відселяти, але при можливості надання альтернативного житла. Коли прийшло нам розпорядження із адміністрації обласної військової про альтернативне житло,
Зокрема, у гуртожитку профтехучилища у Берестечку або ж у Голишеві, у школі, що не функціонує. Однак розуміли, що для людей, які вже освоїлися у Луцьку, це ще один удар. А відтак разом із переселенцями й студентами зібралися і вирішили ущільнитися.
зможемо потіснитися, зможемо потіснитися. Бесіда із нами, бесіда із переселенцями, бесіда із студентами, з їхніми батьками. Всі помістились, всі дружимо, всі гарно працюємо.
Усі переселенці, а їх у цьому гуртожитку 80, помістилися на другому поверсі. На інших – кімната студентів. Про таке ущільнення, кажуть, аж ніяк не пожалкували.
Кожен день проходить зранку до вечора весело. То співають пісні, то грають тут на піаніно. Моя мала тут завжди торчить.
Дуже хочу поступити в педагогічний коледж.
Сподобалась тут атмосфера, так?
Дуже. Дуже.
Щоправда, ущільнитися і залишити переселенців вдалося не у всіх гуртожитках навчальних закладів. У Волинському національному університеті кажуть, перш за все забезпечуватимуть житлом студентів, частина з яких вже повернулася у свої кімнати. А згодом розпочнуть заселення абітурієнтів, яких, до слова, цьогоріч значно більше.
У зв'язку з тим, що у нас поселення студентів, так і ми мусимо забезпечити все-таки наших студентів, то внутрішньо переміщені особи були згідно плану переселення, так, переселені до інших місць компактного проживання. Всіх їх забезпечили місцем проживання.
Приблизно 1200 переселенців досі живуть у закладах освіти або ж у їхніх гуртожитках.
Але ще переселити треба до 400, тому що частина може залишитися проживати в тих гуртожитках професійних закладів, які або не будуть працювати через те, що знаходяться у 50-кілометровій зоні від кордону, або там, де багато місць, які не займають зараз уже учні.
А відтак для них наразі шукають альтернативне житло. До слова, від початку повномасштабної війни Волинь прийняла понад 72 тисячі переселенців. Утім, із настанням холодів очікують, що ця цифра зросте. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.